Привіт вам знову! Запрошую вас сьогодні розглянути буквально два коротеньких завдання, які стосуються порівняння відсотків. З проблемами щодо цих завдань ми зіткнулися на уроці у 6 класі. Учні задали мені таке запитання. А хіба не завжди, коли більший відсоток, буде більший результат? Давайте подивимося на ці два варіанти завдань. І так, яке число більше, є таке завдання у наших збірничках. Щоб дізнатися, яке число найбільше, нам треба подивитися, а від чого ми відраховуватимемо відсотки. Зверніть увагу, що в першому завданні у нас всі відсотки відраховуються від однієї і тієї самої величини. Тож, знаючи, що числа і відсотки є величини прямо пропорційні, тож, чим більший відсоток буде, тим більший буде і результат. В даному випадку 75% є найбільшою кількістю відсотків від числа 790. Значить, і відповідь в даному завданні буде найбільшою. І зовсім не обов'язково в цьому завданні нам прораховувати, а скільки ж конкретно буде дорівнювати 13%, 14%, 75% і 39% від числа 790. Тут історія з тим, що чим більший відсоток, тим більший результат від даного числа працює. Чому? Бо ми з вами шукаємо відсоток від одного і того самого числа. Друге завдання те саме стоїть. Відсотки трішки інші, бо я хочу з вами повторити іще одну позицію стосовно відсотків у даному завданні. Але тут відсотки знаходяться від різних чисел. Від різних чисел. Тож в даному випадку нам треба знаходити ці числа в кожному із завдань. Пам'ятаєте, як шукається відсоток від числа? Треба дане число помножити на відсоток, переведений у десятковий дріб. Або, і оце, власне, те, що я хочу, щоб ми з вами повторили.
Якщо ми шукаємо 10% від цілого числа 200, то ми можемо простіше просто поділити ціле на 10 частин. І це буде 20. Маємо перший результат. 5% від 1000. Для того, щоб знайти 5%, нам треба цілу величину, в даному випадку 1000, поділити на 20 частин. 100 поділити на 20 – це буде 5, а 1000 поділити на 20 – це буде 50. І 50 буде ж відсотків. 25% від 500. Дійсно, можна було 500 помножити на 0,25. Але ж ми знаємо, що 25 – це четверта частинка, тобто 500 ми можемо поділити на 4. Ми можемо 500 поділити на 2, а потім ще раз поділити на 2. 500 поділити на 2 – це буде 250, і поділити ще раз на 2 – це буде 125. Наступне 20% від числа 600. 20% – це п'ята частина від цілого. Тобто, щоб знайти 20% від 600, нам досить поділити просто на 5. А як, ми знаємо, можна простіше ділити на 5? Ми можемо 600 поділити на 10 зразу, а потім просто помножити на 2. 600 поділити на 10 – це просто по нолику ми позабирали, матимемо 60 і помножити на 2 – це буде 120. Що ж, давайте подивимося, які у нас результати вийшли. Один із результатів у нас взагалі у відсотках. Якщо ми не знаємо, звідки ми беремо відсотки, від якого числа, то ми не можемо порівняти цей результат із даними числами. Тож цей варіант відповіді у нас відпадає як недоречний. А число 20, 125 і 120 ми можемо порівняти. Тож 25% від числа 500 – це буде дійсно найбільший результат. Тож ми з вами повторили два способи порівняння відсотків. В тому випадку, коли ми шукаємо відсоток від одного і того самого числа, нам зовсім не треба обчислювати результат, ми можемо обрати найбільший або найменший відсоток. Результат буде теж найбільший або найменший. Якщо ж ми шукаємо відсотки від різних чисел, тоді треба обчислювати, щоб можна було порівняти результати. Успіхів вам! Па-па!